Із 7 по 28 квітня тривала всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Цього року вона проходила під назвою «Почуй світ». Волонтери збирали кошти на придбання спеціального медичного обладнання для людей з вадами слуху. Лише у Тернополі щодень протягом 3 тижнів працювали 200 волонтерів.
Не стояти осторонь людських проблем – перше і незмінне правило благодійності, вважає Вікторія Найчук, яка уже четвертий рік поспіль приєднується до акції. Дівчина каже, що інколи трапляються такі випадки, що серце від болю стискається.
Була така зустріч, коли ми йшли по вулиці і підійшли, ми навіть не підходили, а їхала дитинка, інвалід в колясці, і йшла з батьками. І ми навіть не думали до таких людей підходити, тому що ми розуміємо, що до них також горе постукало в домівку. І вони до нас самі підійшли і поставили 50 гривень. Тобто це якось дуже так зачепило, тому що насправді, значить, кожна людина дійсно хоче зробити добру справу, незалежності, в якому вона становищі, в яких вона фінансових можливостях стоїть.
Приємно те, зауважують організатори, що з кожним роком благодійників стає більше.
Цього року вже восьмий рік і прийняли рішення, що буде збирати кошти для закупівлі діагностичного обладнання, яке буде стояти в пологових будинках і обласній дитячій лікарні і діагностуватиме слух в ранньому віці, відразу після народження.